Привіт, друзі! Сьогодні я навчу вас робити ось такого кораблика. А для цього нам потрібно губка, ось така дерев'яна шпажечка, ножиці, кольоровий папір, соломинка, клей та ємкість з водичкою. Для початку ми беремо наш кольоровий папір та ножиці, врізаємо ось таку тоненьку смужечку для того, щоб надіти її на шпажку. Потім ми вирізаємо ось такий трикутничок, беремо нашу шпажку та клей та робимо прапорець. Змащуємо кінчик прапорця клеєм та фіксуємо наш прапорець на шпажці. Ось так. Ось наш прапорець готовий. Тепер беремо нашу смужку та пробиваємо у ній дирочки. Складаємо удвоє та просуваємо шпажку крізь дирочки. Ось так. Потім трішки роз'єднуємо і робимо вітрило. Тепер нам потрібно губку. Від губки відрізати ось таку полоску та розрізати ось на такі квадратики. Затим ми беремо наше вітрило та кріпимо до нашого квадратика, до нашої губки. Ось так. Ось один кораблик та інший. Тепер ми беремо нашу ємкість з водою, нашу соломинку, обережно опускаємо туди кораблик. Ось так. Один, а за ним інший. Ось так. Беремо нашу соломинку та починаємо дути на наш кораблик. Якщо ви помітили, наші кораблики від вітру починають рухатися по воді, тобто пливати. Це дуже цікаво гратися, до речі. Якщо у вас щось не виходить, попросіть батьків, щоб вони вам допомогли у створенні кораблика. Та грайтеся з задоволенням. До зустрічі!